Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Дрогобичі і хочемо показати вам, як виглядає внутрішній ремонт будинку «Servus» на прикладі цього дому. Це класичний одноповерховий будинок, 181 квадратний метр. Фасад тут ще не готовий, але ось так він має виглядати. Всередині вже все зроблено і вже 3 місяці живуть господарі. Йдемо дивитися. Будинок нас зустрічає просторою прихожою з великою шафою для одягу, зручним місцем для перевзування, а вікно до підлоги забезпечує вхідну зону природним світлом упродовж дня. Також тут передбачене технічне приміщення, де дуже зручно зберігати домашнє приладдя, а в умивальнику можна помити лапи своїм улюбленцям або свої. А це серце будинку – камінний зал-вітальня. Вбудований камін конвекційного типу, тобто тепло з каміну збирається за рахунок потоку повітря і через горище повітропроводами подається у решту кімнат. Камінна топка польського виробника Краткі 18 кВт. Велика камера згоряння дозволяє завантажити велику кількість палива без необхідного регулярного додавання. А це зона відпочинку. Для її зонування ми обрали паркетну дошку Lemberg Floor від наших партнерів компанії «Укан» у відтінку шоколад. Це інженерна паркетна дошка, покрита натуральним масловоском. Легка в монтажі та легко реставрується в домашніх умовах. По всьому будинку встановлений плінтус прихованого монтажу, де замість ДСП вставки ми використали плитку, а у зоні вітальні паркетну дошку. Цей варіант набагато зносостійкіший та гарно виглядає в цьому дизайні. Тут ми використали фрезеровані МДФ-панелі фірми Егер. Вони дорожчі, ніж гіпсові панелі такого типу, але значно дешевші і простіші у монтажі.
У столовій та вітальні встановлені великі вікна до підлоги, тому тут завжди багато природнього світла та чудовий вигляд на майбутній сад. І так як вікна об'єктивно мають нижчу теплоізоляційну властивість, ніж сіп в стінах, та чим більше площа, тим більше тепловтрати, тому ми встановили тут енергозберігаючі вікна серії VDS 7S. Це широкий шестикамерний профіль із двокамерним склопакетом, який заповнений інертним газом, що також забезпечує чудову звукоізоляцію. Це столова зона з виходом на терасу. Розкладний стіл дозволяє зручно розмістити 12 гостей. Господиня цього будинку обожнює смачно готувати, і одним із побажань була простора функціональна кухня. Як ви бачите, вона виглядає дуже великою і лаконічною. Це завдяки тому, що ми не використали верхній ряд тумб. А де ж зберігати все кухонне приладдя, спитаєте ви мене, а я вам відповім. У прихованій кладовій кімнаті. Практично жоден із наших проєктів не обходиться без гостьового санвузла. Стелі у всіх санвузлах натяжні. Саме такі ми рекомендуємо встановлювати у мокрих зонах. Вони легкі в монтажі, довговічні і чудово виглядають. Окремо хочемо виділити стелю. Ми вирішили відмовитись від традиційних карнізів і використати профіль тіньового шва від українського виробника Synthesal Profiles. Всі внутрішні двері в будинку прихованого монтажу. І якщо вітальня – це серце будинку, то за цими дверима знаходиться його мозок – технічне приміщення. Тут у нас встановлений електричний бойлер з ємністю 300 літрів, який забезпечує будинок теплою водою, а також підігрів підлоги в кухні, вітальні, коридорі та трьох санвузлах. Також маємо резервний бак ємністю в 1 тонну.
Трансформаторна шафа для всіх слаботочних приладів. Усі блоки живлення слаботочних світильників знаходяться тут. Також роутер, який роздає Wi-Fi на весь будинок. Ще з цього приміщення ми маємо доступ на горище, де знаходиться система теплових насосів, що забезпечує теплом весь будинок. Тут у нас знаходиться дитяча кімната. Це майстер-спальня на 14 квадратних метрів. Тут ми використали гіпсові панелі. Такий узор не потребує додаткової затирки швів, а також легко кольорується любою водоемульсійною фарбою. Власне, санвузол на 6,5 квадратних метрів. Велика кутова ванна дозволить відпочити та розслабитись після важкого робочого дня. Стелі у всіх санвузлах, а їх тут три, натяжні. А тут мрія кожної господині – гардеробна. Це гостьова кімната. Тут вже є ліжко, ще планують поставити диван, якщо гостей буде більше. Також має свій санвузол з душовою кабіною. Технологія компанії Servus дозволяє втілити будь-яке дизайнерське рішення. Єдине обмеження – це ваш бюджет. Тож, якщо ви хочете власний будинок, телефонуйте, приходьте, замовляйте.